Сьогоднішня наша зустріч буде неординарною. На вимогу часу працівниками читального залу був створений дитячий куточок. Коли до нас в читальний зал приходять мами з маленькими дітками, коли мама працює, дитина в той час може у нас почитати художню книжечку, помалювати, пограти в інтелектуальні ігри.
В читальній залі міської публічної бібліотеки і малеча може поринути у світ художнього слова, цікавих дитячих книжок. Неодмінно дітворі сподобається читанка для Калинки і Тарасика, автором якої є Нечай Горбачук. У цій книзі зібрані цікаві, доступні маленьким читачам оповідання, вірші, пісеньки, казочки, загадки, прислів'я, скоромовки, а також твори відомих письменників, поетів, усної народної творчості, згруповані за порами року. А от посібник хрестоматія з літератури народів світу, що має назву «Казки», визнаний один із найкращих серед подібних. Його було створено в рамках програми «Трансформація гуманітарної освіти в Україні», головне завдання якої – сприяння гуманізації освіти через підручник, зорієнтований на вивчення вітчизняної та світової культури. Неодмінно до душі дітвори припаде книжка Юлії Шуйської «Про все на світі». У ній зібрані найцікавіші факти про природні явища та куточки світу. Читачів цього підручника чекають розповіді про зниклі цивілізації та багатовікові традиції народів світу, єгипетські піраміди, таємничі фігури з острова Пасхи, міфи давньої Греції, вчення китайських мудреців та багато іншого. Наступна книга Юлії Москаленко та Антоніни Олешко «Україно моя» оповідає маленьким українцям про їхню батьківщину та сприяє формуванню у них національної свідомості, вихованню почуття гордості за свою країну. Символи держави, традиції, побут, архітектурні пам'ятки – все це і багато іншого цікавого можна довідатись із книги «Україно моя». У хрестоматії «Срібний дзвіночок» харківського видавництва «Торнадо» вміщено корисний пізнавальний матеріал. Оповідання, замальовки, вірші, казки, загадки, прислів'я, що сприяє формуванню у дитини творчої уваги, розширенню світогляду, вихованню любові до навколишнього світу, розвиває навички усного і писемного мовлення. Книжка Олени Конечної «Копійчані мандри» привертає уваги неординарною, цікавою та дотепною історією про одвічну тему добра і зла, яку покладено в основу сюжету. Головні дійові особи оповіді – гривня та маленькі копієчки. Дітям неодмінно сподобається ця книга. Наступний підручник стане у пригоді як дітворі, так і батькам, вихователям, вчителям молодших класів. Адже кожен малюк прагне змалювати побачене довкола олівцем чи пензлем. Тож книга «Лісові художники» авторів Алли Сокол та Олени Конечної допоможе дитині естетично освоїти світ, поступово збагачуючи його духовно, розвиваючи творчий потенціал, навчаючи творити красиве, добре і вічне, що нерідко стає справою всього життя.
«Буду я природі другом» – таку назву має ще одна книга, представлена до уваги малечі. До цієї збірки увійшли цікаві розповіді відомих українських письменників про дивовижний світ живих істот, які мешкають поруч з нами. Ця книжка вчить дітей доброти, чуйності, любові та шанобливого ставлення до природи. Головна ідея підручника – переконати у тому, що людство стане кращим, якщо змалку житиме в гармонії з природою та берегтиме її.
Ми впевнені, що діти в нас будуть розвивати свій творчий потенціал, збагачуватись духовно. Тож чекаємо вас у нашій бібліотеці.
Тож, як бачимо, для маленьких читачів представлено чималий арсенал книжок. Кожна збірка має гарний естетичний вигляд і чудово проілюстрована. Дитячий куточок міської публічної бібліотеки чекає на своїх маленьких друзів.